Друзі, привіт! Хотів поділитися такою інформацією, бо мало такої інформації в інтернеті є, але е, дуже вона корисна і мені вона була для мене. Ситуація така, що я купив велосипед. Велосипед був е, встроєною батареєю іменно сюди в раму на двадцять чотири вольта. І в ньому зразу йшло асистент, що типу, коли ти починав крутити, воно починало їхати, допомагати. Тут всередині стояв м, плата, то все. Мотор колесо на двадцять чотири вольта, двісті п'ятдесят ватт. Що я зробив? Я зробив так: розібрав колесо, викинув повністю плату, вивів дроти фазні і вивів зразу собі, додав датчики хола всередину. Додав хола, щоб для того, щоб був плавний старт. Е, потужність занадто слабенька, бо тут прямий привід. Е, потім що я ще доробив? Я доробив те, що я все повиводив, підключив на контролер на двадцять чотири вольта, е, і він може працювати на тридцять шість. Він почав їхати, все окей на двадцяти чотирьох вольтах. Був дуже задоволений, але було мені цього недостатньо. Потім за батарейку на тридцять шість вольт підключив до нього, і він почав їхати. Що я можу вам сказати? Отаке колесо, яке є на велосипеді, воно спокійно може їхати, все нормально, тільки як дати газу і під гору його насилувати, це коло може згоріти. Це я виставив на самому контролері, і от, наприклад, на тому контролері я виставив так, що коли ви їдете, воно починає плавно набирати, нема такого різкого старту, він там саме-саме плавний старт, типу, і воно починає допомагати. Наприклад, ви крутите свої педалі легесенько і даєте газ, і воно починає допомагати. А так, якщо б зразу вливати цю мощність іменно в того двигуна, то він реально згорить. Так що, як у вас є таке слабеньке колесо, ви хочете зробити якийсь електротранспорт, ви можете самому зробити собі, і воно буде їхати. Але кажу, як дати комусь пацанові, що він буде там дрейфувати, газувати, то він так колесо спалить. Але так як я зробив мамі, і моя мама, їй достатньо того, вона чуть-чуть крути педалі, дала чуть газу, то воно спокійно тут буде працювати. Я вам скажу так, велосипед, який в мене ото на даний момент є, отакий велосипед дамський, він обійшовся десь в районі вісім тисяч гривень. Контролер, який я купив, контролер десь в районі виходить шістсот-сімсот гривень, достатньо якості хороший контролер. І все, батарейку ще підзібрати є. Потім що, ну дисплей, дисплей десь в районі п'ятсот гривень, і ручка газу десь в районі теж сто п'ятдесят гривень. Так що отакий во получився велотранспорт. Е, фара мені вже досталося, мені вже її подарували ту фару, я її поставив теж сюди, вона виходить спеціально до велосипеда. Все, осталося це все привести в культурний вигляд і можна літати.